Слава Ісусу Христу! Різдво вже близько. Відчуваєш, як святковий настрій потрохи наближається. Але справжнє Різдво народжується не в гірляндах і подарунках, а в твоєму серці. Запрошуємо вас у серію «Історія серця. Подорож до Вифлеєму». Ми разом шукатимемо Бога посеред буднів. Навчимося зупинятись, слухати та відкривати серце для дива. Різдво – це не просто дата, це зустріч із Богом, яка щоразу народжується всередині нас. Тож рушаймо разом у цю подорож до Вифлеєму, до тиші, до нашого серця.
Народ, що в пітьмі ходить, уздрів світло велике. Ісаї 9:1. Тиша не втеча, а зустріч. Там, де стихає шум, промовляє Бог. У тиші народжується світло. Піст – це крок у глибину серця, де визріває мир і любов. Це шлях до Вифлеєму, туди, де Христос знаходить місце. Різдво починається, коли серце мовить: Господи, я тут.
Сьогодні зробимо маленький різдвяний свічник. Нам знадобиться звичайна біла свічка, тарілочка будь-яка та зелень, яка вам пригадує Різдво.
Цього тижня пропонуємо вам вимкнути телефон на 15 хвилин щодня, запалити свічку і побути в тиші. Господи Ісусе, я приходжу до Тебе в тиші, бо тільки в Тобі моя душа знаходить мир. Візьми шум моїх думок, візьми втому і страхи, даруй тишу, у якій є Ти, тишу, що лікує і відновлює. Навчи мене просто бути поруч, як дитина біля матері, без слів, але з довірою. Нехай кожен день цього посту веде мене ближче до Тебе, до Твого світла, до Твого серця. Амінь.